У штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку готується низка заходів, приурочених до другої річниці російського повномасштабного вторгнення в Україну. Про підготовку до цих заходів запитую постійного представника України при ООН Сергія Кислицю.
Ну, дивіться, наші плани по цій річниці, вони вже давно у нас в роботі. Ми обговорюємо з партнерами проведення двадцять третього лютого засідання Генеральної асамблеї з пункту порядку денного про ситуацію на тимчасово окупованих територіях України. Як ви пам'ятаєте, навіть в рік початку повномасштабної агресії, це якраз агресія і почалася ввечері після того, як цілий день засідала Генеральна асамблея, на якій виступав міністр Кулеба. І е, саме ввечері ще за Нью-Йорком, двадцять третього числа, вже двадцять четвертого був е, ранок в Києві, в Україні почалася агресія. Тому цього року ми також працюємо над тим, щоб двадцять третього числа відбулися повноцінні дебати Генеральної асамблеї, присвячені лише Україні. Ми також працюємо над тим, щоб і Рада безпеки розглянула відповідне питання про ситуацію з російською агресією. Ми плануємо проведення низки тематичних заходів. Буде у нас дискусія, я думаю, і присвячена гуманітарному розмінуванню. Ми будемо думати про те, щоб поінформувати країни-члени Організації Об'єднаних Націй про те, де ми знаходимося в питанні притягнення Російської Федерації за воєнні злочини, злочини і злочини проти людяності. Тому це буде досить насичений тиждень, який починається дев'ятнадцятого лютого, і багато уваги буде всій організації приділятися саме Україні. Це не зможе скасувати, звичайно, багато інших подій, в тому числі е, таких, на жаль, як триваючий конфлікт на Близькому Сході або інші планові засідання, які відбуваються е, в Організації Об'єднаних Націй. Але у мене щоденні відбуваються консультації з нашими партнерами, і я думаю, що це дуже важливо, тому що, як ми всі говоримо, як говорять і навіть представники Організації Об'єднаних Націй, давайте згадаємо, що вчора казав в Женеві заступник генерального секретаря з гуманітарних питань Мартін Гріффітс, що світ має пам'ятати про те, що війна в Україні нікуди не поділася, і українці потребують допомоги, в тому числі з боку Організації Об'єднаних Націй.